Території Курської і відповідно Брянської і Білгородської області мають бути включені до складу української держави. П'ятому році пропонував тягнебоку. Давай я підірву Турула. Мене об'явили провокатором. Здавалось би, після. Того як збройні сили України відступили із суджі, тему буферних зон можна закрити. Однак тепер вона набула нового звучання. З одного боку пойло вимагає створити буферну зону у Сумській та Харківській областях, з іншого збройні сили України зайшли в одне із сіл Білгородської області Росії. Довівши тим, російський кордон як був діялом, так і залишається. Вітаю товариство на каналі свіжої історії, де ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Несерцов, є я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снігірьов І, до речі, що для мене важливо: напишіть, де ви зараз перебуваєте в Україні чи не в Україні, де дивитися. Це відео, ваша географія є важливою. Також напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми сьогодні обговорюємо, за можливості долучиться до збору на лікування військова аналітика Дмитра Снігирьова, який є сьогодні гостем мого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, що потребує понад 100 тисяч щомісяця. Ну, також е, дякую спонсорам і патронам каналу. Їх список ви зараз бачите внизу відео, і без них не було б ані цього відео, ані незалежної журналістики. Загалом, е, ну і ви так само можете підтримати незалежні медіа та долучитись до числа цих достойних людей. Отже, пане Дмитро, давайте почнемо з буферної зони. Яку е, зараз вимагає створити в Україні Володимир Пуйло, ну, тому що тема, яку я позначив у, у вступі, вона складається з двох частин по суті. І ми зараз поговоримо про ту, що вимагає пійло. Тобто, що як би це мало виглядати з його точки зору, і наскільки воно є реальним? З точки зору Російської Федерації це варто розцінювати як елемент військово-політичного тиску і на Сполучені Штати і на Україну. Мовиться про те, що Російська Федерація на тлі міжнародних перемовин Саудівської Аравії е, намагається е, здійснити дипломатичний тиск е, в моменті вирішення так званих територіальних питань. А я нагадаю, Російська Федерація наполягає на тому, щоб сили оборони України були відведені з районів контрольованих території Запорізької, Харківської Сапорізької, перепрошую Херсонської і Донецьких областей. Росіяни апелюють до Сполучених Штатів і української сторони, тим, що території Луганської, Донецької, Запорізької і Херсонських областей внаслідок проведеного референдуму. Що таке російський референдум? Ми всі розуміємо це під дулами автоматів, включені до складу Російської Федерації, відповідно, змін в Конституцію внести не можна а досить дивна аргументація, як, на мій погляд, але менше з тим росіяни наполягають на своєму баченні закінчення війни в Україні, і відповідно, щоб переконати Сполучені Штати і здійснити політичний тиск на українську сторону. А було виходить із заявою щодо можливості нових територіальних претензій, чи то створення так званої зони безпеки, чи від як він називає санітарної зони на кордонах з Білгородської Курської областей за рахунок відповідно Сумської Харківської. Ну і є вже навіть намагання розширити зону бойових дій за рахунок Чернігівських областей. Це російське бачення ситуації. Відповідно, щоб не допустити повторення подій, а мовиться про прорив російських військ в Харківській області, які привели до розширення зони присутності російських військ і важких боїв в районі Куп'янська і Вовчанська, силами оборони України проводяться превентивні заходи з метою недопущення подібного характеру сценаріїв. Саме Сили оборони України проводять Успішний контрнаступ, як в Курській, так і відповідно в Білгородській області. Не дивуйтеся, шановні телеглядачі. Я не помилися в Курській області так само Сили оборони України наразі проводять низку успішних контрнаступальних операцій. Тобто, мовиться про те, що ми здійснюємо там характер активної оборони, але менше з тим сьогодні. Наша передача про ситуацію в Білгородській області, тому давайте аналізувати разом. Після успішного характеру українського контрнаступу в Курській області генштаб армії країни окупанта змушений був піти на безпрецедентні кроки, а саме, з метою перекриття російсько-українського кордону, щоб не повторився курський сценарій, але вже на російській землі, були створені два оперативно-тактичні угрупування: Брянськ і Білга. А кожен чисельності приблизно до 50 тисяч особового складу. Тобто можемо говорити про те, що Курська операція фактично заблокувала на території Російської Федерації, зокрема в Брянській і Білгородській областях, приблизно до 100 тисяч особового складу російських військ, які не були відповідно перекинуті на територію України. Але те, що відбувається наразі, тобто товариство: 50 тисяч це контингент перекриття груп угрупування. Російських військ, але як бачимо, навіть це угрупування не здатне вирішити питання прикриття російського кордону. Причому мовиться про активний характер бойових дій не в районі одного населеного пункту, а там атакують одночасно по ширині фронту за оцінками самої російської сторони до 15 кілометрів ширина фронту. Генштаб Збройних України зберігає інформаційну тишу. Ми зробили висновки, слава Богу. З подій українського контрнаступу 2023 року, коли з кожної української праски вилазили військові експерти типу світана і волали про можливі напрямки українського контрнаступу, ну москалям тільки залишалося, відповідно будувати лінії суровікіна і чекати на український контрнаступ. Наразі ця ситуація виправлена в інформаційному просторі і, і тому. Ми можемо аналізувати ситуацію в Білгородській області, виключно ну або використовуючи оперативний характер інформації, або відповідну інформацію в відкритих джерелах, зокрема російських. Так, от російські джерела повідомляють про те, що Сили оборони України проводять успішні операції в напрямок. Зараз хвильку, ми навіть процитуємо їх. Напрямок населених пунктів на Білгородському напрямку. Це, зокрема, зараз хвильку. Ага. Вибачте, це Демідівка і відповідно Графовка. Ага. Так, мапу я відкрив. По Демідівки росіяни підтверджують успішні тактичні дії Сил оборони України, причому відзначають це, що використовується так звана західна тактика, тобто діють мобільні високомобільні групи, які не фактично не переймаються оперативним оточенням російських угрупувань а рухаються вперед з метою взяття під контроль локацій російської армії. І от цим у росіян найбільші наразі проблеми. В районі Графовки Сили оборони України знищили логістичну складову російської армії міст, який власне і давав можливість проведення ротації особового складу, підвезення БК, вивезення поранених. Тобто самі росіяни визнають той факт, що в районі цих двох населених пунктів створюється загроза оперативного оточення російського групування, причому за різними оцінками до двох тисяч особового складу. Це по власне військова складова, тобто ми вирішуємо питання заблокувати оперативне розгортання російських підрозділів з метою вторгнення на територію України, зокрема Сумська і Харківська область. Пане Дмитре, чи означає це, що ось? Які присутність ЗСУ на території Росії стає постійною? Ну нам можливо не принципово, чи це буде суджа, чи це буде якесь інше місто, і чи виходить таке, що між двома країнами виходить по суті боротьба, хто швидше створить буферну зону? Заважте, пане Олександре. Я ще раз підкреслюю, на мій погляд, це велика помилка української сторони, коли ми говоримо про створення виключно буферної зони, тобто, тимчасовий характер присутності української сторони на території Росії, пам'ятаєте заяви? Ми не збираємося, скажімо так, окупувати російські території, і далі там пішла вже аргументація. Так, от це не російські території. Це українські території, які заселені українським автохтонним населенням, незважаючи на всі роки російського панування. Я нагадаю, згідно Брест-Литовським мирного угодою території Брянської частково, Білгородської Білгород був українським містом, і Курської області входили до складу Української Народної Республіки. Причому цей договір був підписаний радянською Росією. Це українські землі. І відповідно, коли москалі на перемовному процесі виходять і говорять: а ми внесли українські землі у власну конституцію, тепер ми е, розкриваємо рота на контроль над цими територіями Запорізької і Херсонської області. Так, на мій погляд, і на моє переконання, ми маємо відзеркалювати. Території Курської і відповідно Брянської і Білгородської області мають бути включені до складу української держави. Аналогічно, якщо пішла така ситуація, то я ще раз підкреслю: на відміну від росіян, ми маємо всі юридичні підстави для подібного характеру дій, якщо не включення територій. Хоча саме тебе підвищило суб'єктність української сторони на перемоному процесі. Тобто, дійсно, ми би тоді могли виставляти можливість територіальних обмінів, то створення квазіутворень Білгородської народної республіки, Курської Народної Республіки, Брянської. І коли корисні ідіоти виходять, нам би вирішити питання з Донбасом, а нащо нам та Росія? Та це не Росія, це українські землі. І питання Донбасу вирішується якраз за рахунок цих земель. Бо на прикладі курської операції я поясню, покров тримається досі, саме тому, що завдяки курській операції, найбільш боєздатні підрозділи 810-ї бригади морської піхоти були передислоковані саме на Покровськ, з покровського напрямку на Курський напрямок. Є саме стосується запорізького напрямку, де так само дивізії повітряно-десантних війсьома 76 перекинуті були в Курську область. Та, пане Дмитровіць, але от багатьох українців от, м, найбільш, дуже велике нерозуміння викликає е, оцей захід в Курську область. Тобто я це зустрічаю серед своїх глядачів в е, їхніх е, дописах. Про те що вони досі не розуміють, для чого було це заходити в Курську область? Зірвали пояснюємо, пане Олександру телеглядачам. Перше, була відповідна оперативна інформація щодо розгортання групування вторгнення на території Курської області, це тактичне групування Суджа, яка мала на меті розширення зони дій за рахунок Сумської області. Відповідно, поставила питання, щоби театр дій не був за рахунок українських територій, варто його переносити на територію країни окупанта, що й було зроблено, тобто внеможливили прорив на території Сумської області. Це перше, друге, ще раз підкреслю: завдяки курській операції, де було за оцінками західної сторони, зосереджено... Підрозділів Сил оборони України ну, максимум до 20 тисяч. Нам вдалося тільки в Курській області заблокувати 65 тисяч особового складу. З території е, України, з зони бойових дій, були перебро... перекинуті в Курську область на більш боєздатні підрозділи. Е, бригади морської піхоти, 155 -та, 810. -та, дивізії повітряно-десантних військ, бригади повітряно-десантних військ, 7-ма, 7-11, 76, 83, 107, там і плюс бригади спецпризначення головного розвіду головного розвід управління Генштаба армії країни-окупанта і дивізія Розгвардії з Вовчанська, з Харківської області, що вдалося нам завдяки цьому значно стабілізувати ситуацію на Волчанському напрямку. Це для розуміння. Це 65 тисяч, тільки по Курській області ми заблокували. Плюс я ще раз повторюю: до 100 тисяч москалі змушені були тримати на прикритті кордонів Білгородської і Брянській області, тобто загально ми відтягнули від України угрупування чисельністю 165 тисяч для розуміння 160 тисяч це ленінградський округ збройних сил країни окупанта, західний військовий округ. От вам і для розуміння, для чого потрібна була курська операція, плюс пане Олександре, колосальні втрати російського бюджету. Це будівництво інженерно-фортифікаційних споруд у Брянській Білгородських областях після подій Курській, плюс навантаження на російський бюджет 120 тисяч вимушених переселенців, яких треба будь-якому разі, якщо не розмістити, то виплачувати їм. Відповідна грошові компенсації, а це приблизно до 10 мільярдів рублів. Це з економічної точки зору, тепер політична повністю поламали парадигму так званої спеціальної військової операції. Тобто, якщо е, Путін розповідав росіянам про те, що СВО – це відповідна війна на території України, то виявилося, що тепер війна на території самої країни окупанта. Війна повернулася туди, звідки вона прийшла, але це колосальні іміджі втрати для росіян за вісім місяців, а вже 8 фактично місяців з початку курської операції. Вони досі не видавили Силу оборони України з Курської області. Тобто, це колосальні іміджеві втрати російської армії, російського військово-політичного керівництва і особиста Путіна. Плюс відповідно це е і ті виклики, які стоять перед російською стороною, якби там не було, але присутність сил оборони України на російській землі, це підвищує суб'єктність української перемовної вже делегації. Те, що відбувається в Білгородській області, я так розумію, що ми даємо зрозуміти характер подальших дій. Пане Дмитре, ви сказали, що Білгородська і інші області Росії прикордонні області є по суті по факту територією України. Як практично це мало би бути, і чи ми не уподібнимося тоді до московитів, які внесли українські області в свою конституцію? А чому ми маємо уподоблюватися? Я ще раз підкреслюю, це українські етнічні землі. Коли кожен рік під російську амбасаду в Японії виходять мешканці цієї країни з вимогою повернути окуповані території, вони уподоблюються москалям? Mm -hmm. Чи вони вимагають історичної справедливості? Хибна логіка, ви знаєте. Та добре, якщо це телеглядачів, пане Олеса, мене копала служба безпеки України, коли ми проводили відповідні акції ще до початку широкомасштабного вторгнення Росіян, в 2014 році, вже не говорячи про двадцятий, проводили марші вишивана Білгораді та інших російських містах, щоб показати, що це українська територія. Тиск був з боку Служби безпеки України. Якщо би було розуміння, державницька позиція не Гіркін би штурмував Слав'янськ, а права справа би заходила відповідно на території Білгородської області, але немає цього розуміння. І наразі це всі питання історичної справедливості викликає шок просто паралізує. Я дивлюся в очі співробітників українських спецслужб, і розумію, що там. Повне, ну скажімо, нерозуміння цієї ситуації, тобто про території ніхто не говорить, а більше того, вважають, що це ну як це ледь не провокація, як, як це вимагати повернення історичних земель. Пане Олександре, зауважте риторика наразі румунських політиків права спрямування, яка? Повернути землі, які вони вважають румунськими. Риторика офіційних представників угорської влади, яка? Повернути історичні, як вони вважають, угорські землі. Чому ми, сука, ой, перепр... чому виріжете це? Чому ми задніх пасемо? Поясню львів'янам, вас не вкурлює те, що суботу неділю польські автобуси їздять на Личаківське кладовище. Ні? І там екскурсії проводять до е, меморіалу Орлят, де розповідають, що Львів це е, польське місто. Нікого це не напрягає. Ну, взагалі, правильна назва польський військовий е, е, меморіал, а не цвинтар Орлят. Ну, ну ми, ми, ми розуміємо, про що йде мова, правильно? Так. І майже за Зубринець нікого не вкурлює з назвами українських міст. Мілітарний символ присутності іноземної держави. І ми проковтнули це мовчки. Як мінімум, дивіться, Росія зазіхає на українські землі, Румунія, Польща, Угорщина. Вони уподоблюються? Чи вони власне намагаються просувати власну позицію? Ще раз повторюю, щоб унеможливити подібний сценарій, а саме територіальні зазіхання, ми маємо відповідати аналогічно. Ми маємо пояснювати, що Придністров'я це українська територія споконвічна. Ми маємо розповідати, що в Польщі якимось дивним чином опинилася наше підляще і Бойківщина. Те саме стосується і Російської Федерації. Причому мовиться не тільки про прикордонні райони. Я піднімав і питання відповідно української Кубані, зауважте. І там досить серйозний був проукраїнський рух, який наразі знаходиться під шаленим тиском з боку російських спецслужб. То це захист національних інтересів. Ви подивіться на останні заяви, пане Олександре, фактичного ідеолога Новоросії, Суркова, на тлі тих самих зустрічей в Саудівській Аравії. Він заявив про те, що Росія ні як таких кордонів Росії немає. На русський мір. Руською експансією ми маємо відповідати українським світоглядом. Українським розумієте, імперіалізмом, якщо давайте називати так, ми не засіхаємо на російській території. Нам конче, необхідно повернути власні. Там досі українці. Згідно російського перепису, більшість населення ідентифікують себе як українське населення. Пане чому всі згадують відповідно характер примусової депортації після Другої світової війни? Мовиться про переселення українців з території Польщі? А чому ніхто не згадує аналогічний характер примусової депортації українців, але вже в глибинні райони Російської Федерації у 20-ті роки з території Воронської, Брянських, Білгородських областей три мільйона українців було депортовано? Ми пасемо задніх? Лячно нам Росії заявити про це? Про те, що вирізали. Мій дідо. В Брянській області, яка наразі в, в Російській Федерації, 20-ті роки він вийшов в вишиванці, коли чонівці прийшли розкуркулювати його багнетами закололи, саме за те, що він українець. Так що ви мені розповідаєте, я. Прекрасно розумію на прикладі власної родини. Як ті землі опинилися у складі Російської імперії вже у двадцяті роки? І чому я маю віддавати власні землі? Пане Олександр, чому ніхто не піднімав ці всі роки питання що в Чукурській області садиба Мазепи? Чому її не включити в перелік українських цінностей правильно? Перелік ЮНЕСКО, щоб дати зрозуміти, що це українська присутність, чому поляки вкладають гроші у ремонт своїх архітектурних пам'яток на території Західної України. Аналогічна ситуація з угорською меншістю. Чому вони фінансують за рахунок держбюджету не тільки ж е е діяльність політичних партій? Але й фактично закріплюють свою присутність на наших територіях пам'ятниками. Я коли ще в 10-му році пропонував тягнебоку давай я підірву Турула, мене об'явили провокатором. Розумієте? Тобто, як це так? Ну це ж може викликати негативну міжнародну реакцію. А то, що мілітарний символ Угорщини стоїть фактично над Мукачево, це курва нікого взагалі не хвилювала. Про це варто говорити, про те, що у нас менша вартість. От основа наших бід. Нам би втримати своє. От є в мене хотинка. Садочок і холіра тої і українські історичні землі. Вони нам потрібні? От де проблема? Чому ми не можемо втримати навіть ті землі, які наразі, на жаль, втрачаємо? Тому що ми не екстраполюємо український світ на свої історичні землі. Ми готові їх віддати, ми їх і віддали. Ми боїмося посваритися з тими, хто зазіхає на наші землі. Чому поляки? Нам наразі тиснуть. Дайте нам питання ексгумації, начебто польських жертв. А чому не проводяться власне ексгумація українських жертв армії Крайова на польських територіях? Нагадати полякам, скільки українських сел було вирізано? Багато. Багато? Багато. Таке. Моя мама з Хмельниччини Полона. Але й вони навіть розуміли вони мені розповідали про ті жахіття польського терору. А ми в цей час боїмося сказати, що Хелм це не польське місто. Коли поль плюндрують українські, не те що пам'ятники на території Польщі. Цвинтарі українські, хто-небудь сказав хоча б слово. Натомість ви знаєте, чому таке ставлення? Я буду казати жорсткі речі. Тому що колишній екс-президент Порошенка під час візиту в Польщі став на коліна перед пам'ятником, який поляки називають жертвам волинської різанини. Це що таке? Вони зрозуміли, що можна тиснути? Яка різанина? Може забули вони, що таке пацифікація? Може забули про десятки тисяч сплюндрованих, знищених українців? От де коріння. Розумієте, а наразі скажуть, не можна? Не можна з Польщею сваритися. А чому Польща продавляє, прекрасно розуміючи ту складну ситуацію перед українським е, народом, яке постало, питання історичної пам'яті. І ми йдемо на поступки. Чому колишній президент Польщі розповідає про те, що може сидіти я три дні розмірково після російського вторгнення вводити війська чи не вводити? І ми проковтнули. Mm, так. Пане Дмитре, давайте, мабуть, перейдемо до наступної теми. Ну, Ця тема досить така виявилася: емоційна. Е е несподівано так, зараз.